Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачні коржики з сиром. Готуються такі коржики дуже швидко та з доступних інгредієнтів. Але перед тим, як ми почнемо готувати, обов'язково підпишіться на мій канал та поставте вподобайку. І для початку приготуємо тісто. В миску виливаємо кефір, додаємо сіль, соду, олію, трішечки все перемішуємо і тепер всипаємо просіяне борошно та замішуємо тісто. Спочатку тісто я вимішую за допомогою вінчика, а вже потім вимішую його руками. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте. Тісто може здаватися вам трішки липкуватим, але більше борошна додати не треба. Вже під час того, як ми будемо їх розкатувати, тоді краще додати борошно. А зараз не додавайте, щоб не забити тісто. Накриваємо його харчовою плівкою і залишаємо приблизно на 20 хвилин відпочити. А тим часом приготуємо начинку. В мисці в мене кисломолочний сир і звичайний твердий сир. Також сюди можна додати зелень, кріп або петрушку, або зелену цибульку. Тут вже все на ваш смак. Нам потрібно добре перемішати цю масу, щоб всі інгредієнти об'єдналися між собою. Тепер із цієї сирної маси потрібно сформувати 8 кульок. Я відщіплюю трішечки начинки і руками ось так вдавлюю їх і формую кульку. Викладаю їх на тарілку і тепер вже тісто відстоялося, трішки відпочило воно. Його обминаю, присипаю робочу поверхню борошном і ділю тісто на 8 рівних частинок. І тепер із кожної частинки тіста я формую ось такі кульки, щоб їх легше потім було розкатувати. І викладаю збоку, і можна їх чимось накрити або залишити так, за цей час тісто не встигне завітрити. Тепер беремо одну кульку, присипаємо добре робочу поверхню борошном, також присипаємо тісто борошном і розкатуємо в невеличкий такий пласт. Далі викладаємо сирну кульку і тепер защіплюємо краї тіста, робимо такий ось мішечок. Добре защіплюємо краї тіста, щоб вони не розклеїлися, присипаємо зверху трішечки борошном і далі знову його розкатуємо. Смажимо коржики на середньому вогні з кожної сторони приблизно по 3-4 хвилинки. І коли ви з одної сторони його вже обсмажили, перевернули, і він починає так смішно надуватися. І як бачите, у мене тісто трішки порвалося, коли я його перевертала, і сир почав витікати. Але тут немає нічого страшного. І, до речі, я не сказала раніше, смажимо його без олії на сухій сковорідці. Готові коржики викладаємо на тарілку, зверху змащуємо трішечки вершковим маслом, щоб вони були м'якшими, і накриваємо їх кришкою. І також, коли ви будете їх зберігати, то також зберігайте їх під кришкою.
Ну і тепер, коли я обсмажила вже всі коржики, можна одненького спробувати. Я беру нижній, який трішки захолонув вже. І ось подивіться, як тягнеться сир, які вони м'ягенькі і як легко вони гнуться. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте їх приготувати. Я впевнена, вам також вони дуже сподобаються. Всім смачного і до нових рецептів!